Треба вашу думку з приводу Ігоря Гуменюка і цього випадку під Радою.
Ага. Трошки важко зараз, виходячи з інтересів підрозділу, такі дуже відверті думки. Якщо у вас є напрямок, що вам потрібно саме, щоб я озвучив, ви мені давайте в режимі запитань.
Так, запитання таке, чи ви вважаєте, він дійсно кинув гранату, або це якась маніпуляція, якась підстава може?
З тих всіх, з тої всієї інформації, яку маю я, це однозначно була спланована провокація проти добровольчих батальйонів, проти «Свободи». І з тієї інформації, яка наявна в соціальних мережах, яка доступна, от явно видно, що це була провокація із декількох причин. Ну, найперше питання таке, кому це було вигідно. «Свободі» аж ніяк це не могло бути вигідним, тому що «Свобода» має достатньо ресурсів зараз, і людських ресурсів, в першу чергу, для того, щоб той парламент зайти всередину там і вирішувати питання, якщо треба, силовим методом. Але на це ніхто не йшов, це була мирна акція. От, і в такій мирній акції там кидати одну гранату для того, щоб себе дискутувати, могли тільки, ну, повні дебіли, ну, от люди, які не мають розуму. Тому, а чи вигідно це владі? Абсолютно вигідно. Це в інтересах влади відвернути увагу від того, що твориться, твориться в парламенті, <clears throat> від того, що ви там приймали. А приймалися, як на мене, там ганебні речі, речі, які принижують Україну і українців. От, і, власне, тому, як на мене, це однозначно одна з перших причин, яка підтверджує, що це є провокація. А далі, як військовий, скажу, що не могло бути, якщо це навіть була кинута граната, якщо навіть припустити, то від одної, від однієї такої гранати, що було сто тридцять поранених, це просто неможливо. По-перше. По-друге, є інформація з декількох джерел, що із сторони медиків так само, що один із тих, що загинули, був загинув від кулі. Потім хтось спростовував, потім знову цю інформацію підтверджує. Тобто, якщо куля, то до чого тут граната? Далі йдемо. Є такі багато інформації і фактів, що багато поранених нацгвардійців були поранені внаслідок влучення в них різних гайок, болтів, шурупів і так далі. Тобто це була ціла і вибухова конструкція. По тому відео, яке нам показують, там видно невеликий предмет, який горить і димиться. Граната, яка летить, по-перше, вона не, не, не горить і не димиться. От. А по-друге, для того, щоб, навіть якщо взяти до уваги, що там сто тридцять поранені були цими болтами, гайками, сто тридцять болтів і гайок зібрати в одну кучу плюс це граната, то це має бути здоровенний вибуховий пристрій. Ми бачимо, там летіла невеличка кулька, чи щось завернуто, як, як на мене, це летіла димова шашка. От. Далі момент. Чомусь Багато камер знімали, але ні одна камера не подала цілісного кидка від, від моменту, коли цей пристрій вилетів з руки підозрюваної особи, до того моменту, коли він зірвався. Тобто видно, як вилітає, потім маємо перерву, от обрізаний кадр, і видимо, як щось там, щось там вибухає. Тобто ці всі маніпуляції підтверджують те, що це явна провокація із сторони влади. От. Що вони хочуть цим добитися, побачимо, чи доб'ються, чи ні, але я думаю, що влада зробила велику помилку. У даному випадку не можна йти шляхом наших попередників, не можна йти шляхом Путіна і Януковича, які хотіли створити тоталітарну державу, тоталітарну систему. Якщо вони пішли таким шляхом, це говорить про те, що цій владі довго жити, мабуть, не прийдеться.
Дякую. Чи знаєте ви, які дії зараз робляться, щоб звільнити Ігоря або як- якось його полегшити його долю?
Ні, ну є е, Гуменюка, ну, безумовно, от я знаю цю людину із, тільки з виключно з позитивної сторони. Це прекрасний боєць, вихований, не вживає алкоголю, наркотиків, не курить, тобто в бою поводив себе безстрашно, завжди був на передовій, завжди самодосконалювався. Тобто ця людина, ця людина, як на, як на мене, вона не могла зробити такого, такого кроку. Єдине, що могло спровокувати, це все-таки, уявіть собі, це рік перебування в бойових діях, і коли він побачив, як оці нацгвардійці почали топтати портрети вбитих наших побратимів, побратимів, яких ми особисто всіх знали, які були виставлені перед парламентом, перед кордоном нацгвардійців, з тим, щоб парламентарі подивилися в очі цим бійцям, які загинули за Україну. От, і коли нацгвардійці почали шматувати, розбивати ці портрети, безумовно, кров закипіла, і там якісь силові дії могли, на силові дії могла піти люба людина. От, це є така ситуація, коли важко це проконтролювати. От, але щоб е, Іван, Ігор, здається, Ігор Гуменюк, так?
Ігор, Ігор, так.
От, кинув саме гранату, я в це, особисто я в це не вірю.
Недолет.
Пешком назад бегом.